Доброго дня, глядачі каналу Сад Вінничини. Сьогодні 29 червня, і я вас вітаю на моєму каналі. Сьогодні неділя, я хотів подивитися, так нічого в принципі не робили, бо неділя, не хотілося хоч би так віддихнути після цієї роботи, але хотів показати стан моїх персиків, писали, який там в мене стан. Хотів трошки пробігтися по новому саду, ще там показати дещо вам розказати. Ну це підходимо до персика, це серії Ні, це серії Роял Маджестік. Форма крони веретено. Чи супер веретено, більш воно похоже. Я більш формірую таку крону і трохи чаші. У мене місця небагато. Хочу, щоб було більше 40 дерев є персиків і нектаринів. Це Фіделія. Теж отакі, бачите. Бачите, ще маленькі плоди, але вона туди аж в серпні місяці, ще думаю, що виросте цього року, воно, мабуть, буде з запізненням. Це Роял Лі, серії Роял. Роял. Далі. Роял Джем. Бачите, тут більше до крони похоже. Теж така загрузка, це перше плодоношення. Того року не було плодів. Цього року трошки є, тут я ще його нормірував, воно бідненьке. Це нектарин Супер Квін. Бачите, теж система веретено, то було чаші похоже, а це система веретено. Тому що чаша більше має. Ось, вибачаюся, сорт Донат, але це не Донат, це Константіно. Похоже, що Донат. Теж було тут плоди, але я їх не зірвав, бо це перший рік плодоношення, думаю, хай вона виросте. Це інжирний персик, як він називається, Сатурн, да. Ні, не Сатурн, я вибачаюся, я вибачаюся, я перепрошую. Бельмондо, Бельмондо, у мене там Сатурн в другому місці, я не попідписував деякі. Це Бельмондо. Отакий він, бачите. Того року було скільки плодів, а цього року вже таке більше плодоношення, бачите, дивіться. Непогано. Зав'язана вона. Багато питають, що ж багато, що всередину лишаєте гілку. Тому що, чого? Тому що лишаю багато, в мене заказують живців на літо, зараз будуть заказувати. І я трошки їх мусю лишати, не виріжу все, що ж я людям дам живців, які просять. Я міг би і радикально обрізати. Так мусиш лишати. Це Азуріт, сорт пізній. Теж така загрузка. Непогана. Це ще молоденький Суперквін, ще один.
Ось. Сорт Flash White. Flash White. Отакого варіанта він. Бачите? Тут у крону вщеплений PF 5B Flamin' Fury. FF Flamin' Fury 5B в крону, бо в мене є тут багато сортів, такі як по три, по два сорта на дереві, бо не вистачає дерева, а сортів то я хочеться більше. Це Кондор. Перший рік цього року має плодоносити. Це Extreme Red нектарин. Теж тут небагато плодів. Кстати, цей з того року лишив, і він ріст великий не дав, бо я більше плодів лишив, цього року менше всього лишив. Це Донат. Ну, такий, дивіться, бачите. Ну, я трошки його несе, бо він тріскає дуже часто і гниє, багато його не одобряю, і я не сильно одобряю його, цей сорт. Ось о, два сорта. Супер Квін половина сорта, отам нащеплений, а це Flamin' Fury 11, PF 11. Нектарин. У них один є нектарин, а то у них персики. Ось я маю сорт персика, теж така загрузка. Манон. Манон, бачите, дві гілки щеплена Short Time. Бачите, ось є признаки клястеру. Манон чистий, а Short Time прищеплений, вже є клястер на ньому, дві гілки, бачите, от тут, як сказати, вроді, що ж воно так, але так і буває теж, що тобі однаково вроді. Це Алібланка, осінній пізній сорт персика. Бачите. Це Крестхейвен, це як Редхейвен, але тільки осінній, пізній. Бачите. О, ось. Ось теж типа дерево сад, це була типа посол миру, ну якийсь був пересорт. І я тут вже за 2 роки перещепив на сорт Плайне Делішес. Все, бачите, цього року вже плоди будуть. І ось, і ось гілка. А тут ще понащеплювано. І все буде. Цього року ми подивимося, які це вони перший рік мають. Серії Плайн у мене чотири є їх. Бачите, отакі. А це ще той сорт лишився старий, він постепенно виходить. Це Extreme Cheese сорт. Теж вже, бачите, починає окрашуватися, скоро буде. Це ранній сорт. Ну, він ще розміру не набрав, але щось починає вже окрашуватися, не знаю, що так. Він ще добере. Отакий, бачите. Система веретено. Бачите, тут нижній ярус, а тут пішов цей. А це ранній. Це я брав його як цей ранній сорт Але щось вийшло як пересорт, не знаю. Сказали, я не знаю, що це за сорт даже, але він ранній. Бачите. Це ось оцей Extreme Glory. Не Extreme, Royal Glory, я вибачаюся, Royal Glory це. Тоже. Ну, він теж пізніше, бачите, ще маленькі плоди. Це Хорегем, чи як він називається, щось сказав, я навіть не знаю. Чи Харнас, щось не знаю. Якось воно навіть не знаю за цей точно сорт. Це так говорили, але я не записав точно, так як пересортно, він гарний. Бачите, веретеном. А це Топ Світ Т5. Загрузка, то в нього це я викинув. Тут була взагалі. Бачите, дивіться. Підемо зараз я вам покажу, що нектарини. Нектарин Біг Топ. Теж, бачите, живців багатенько цього року, то буду щось продавати, може, дасть Бог. Напишете, позвоните. В ньому тут Світ Леді ще нащеплені дві гілки. Ось о. І там ще друга тут. Ось ще друга. Потім маю ще сорт Рубінові 4 нектарин. Бачите. Маю персик Діамант Принцес. У мене там на другому місці є Рубіновий принц, а це Діамант Принцес. Це який тільки осіннього варіанту. Є ось ранній, вже скоро буде достигати. Спринт Голд. Дивіться, вже починає окрасу брати. Такий, бачите. А ця гілка прищеплена сортом Бореал. Ось. Дві гілки і ось ще третя. На другий сорт перещепив. Аж ти роблять в мене на деяких по два, по три сорта, щоб було більше сортів. Стільки дерев не можна посадити. Дуже великий об'єм получається. Це сорт One to Gold Т3. Там показував Т5, а це Т3. Це канадський сорт. Той і цей. Він непоганий, морозостійкі сорти. Урожай дає все ремня, чудовий. Був зразу посаджений, ніби як то пересорт якийсь. Я тут понащеплював в ньому Пару сортів, ось є ківіна сорт. Перещепив позавчора, того року було один плід, цього року то скільки плодів є, ось ківіна, щоб взяти живці для дерева. А це плайни. Плайни старше ось сорт. Бачите, дивіться, дивіться, які інжирні персики, дивіться, я руку покладу, зараз заберу цю гіляку, дивіться, дивіться, які інжирні персики. Дивіться, зараз, а йому ще рости, він в кінці літа має достигати. Десь в серпні місяці, чи в середині серпня. Плайни, Плайни Стар, подивіться вже які. Дивіться. Це загрузка така, я ось піднімаю цю гілку. Дивіться, гілку підняв. Дивіться, які інжирні персики. Які вони будуть. Хотів показати вам молоді саджанці. Ось я покажу вам хурму. Того року посадив. Це Соснівська. А це дар Софіївки. Ну вона ще щось не дуже вона так. Це мульчирую соломою все. Ось це посадяні. Тут вся серія плайни. Плайни Стар, Плайни Сан, Плайни Делішес і Плайни Джин. Це я тут їх висадив повністю. Вся система в основному веретено, там два тільки. Це я роблю веретено, тому що 2 метри, навіть менше можна. Місця не вистачає. Бачите, все мульчирую соломою, а там влага зберігається, бачите. Все соломою. Ось. Це тут не пішов, я обрізав на зворотній зріз. Пішов сюди. А тут що? Тут виноград. Посадив весною, я їх не мульчирую, я їх пересапую. Посадив весною за цим вегетативними саджанцями. Ось і ось там у мене виноградник, але я не по винограднику. Що тепер вам хотів сказати, дорогі друзі? Вони були трошки кволі. Почав їх вигонити. Що я робив? І проходив один раз, і поливав. Ну, крім поливу, що я робив? Під корінь для молодих саджанців давав такий удобрень Мастер. 20-20-20. Під корінь. Кожного саджанця вливав. Пачечка йде тут 100 грам, це десь приблизно на 4-6 відер. Це 20-25 грам на відро води. Воно треба приймати, як ви щось хочете. На 4, це на 4-5 відер. 20-25 грам на відро води і під корінь. І під корінь. Коли ви його обробили під корінь, поверх ще кроплю по листові плантафолом 3 двадцятки. Це все валагровські препарати, працюють добре. Я ними тільки валагровськими італіянськими препаратами. По винограді так же само, щоб вигнати за один рік, понімаєте, щоб вигнати до якимось. Далі, коли він трохи відігнався, можна давати вже, і зараз можна давати ще по листу плантафол 10, 54, 10, фосфорний є такий він. Потім далі калійний.
Таким способом ми повинні їх вигнати, виходить. І дивитися, щоб вони не було болячок і не було шкідників, особливо східна плодожерка. Від плодожерки це є кореген. Можна покропити їх і зараз, щоб не вигонити, будуть тормозити ріст. Вам ще одну показати, покажу. Вони ще не достигли. Ну тут цікаві у мене в садку є. Бачите, абрикоса вся весняна пропала, не було ні одної абрикоси. А одна гілка була позавтого року нащеплена, рубіста. У мене рубісти нема. Це перший рік вона. Дивіться, вона ще зараз дубова, вона ще не набрала, не м'яка, ну дивіться, який колір. Подивіться, яка красота, дивіться. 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 Яка красота рубіста, да? Вона ще буде краще. Отака. Ну, знаю, хто в кого має їх, то це його не буде удивляти, а в кого нема, це так от. Тоді, коли вона буде достигати, я тоді зніму ще за неї відео, подивимося, яке вона більш на смак, подивимося всередину. Я зараз поки її покажу таку. Отака вона. Потім ще зроблю відео вам по абрикосах. І хотів, якщо маєте бажання, вам можу розказати про які способи обрізки. Інтенсивні для персика чи не інтенсивні. Можу розказати для обрізки чаша, веретено, суперверетено, колона. Якщо хтось хоче, пишіть в коментарі, я вам розкажу, як що до чого, як воно і лучше для яких. Бо я, якщо мало у вас землі, мало території, то понятно, що чаша вона більш широких, треба щось густіше. Густіше це вже може бути суперверетено або веретено, або колона. Пишіть, задавайте питання, що я можу знати, то я вам розкажу. А вам дякую, що ви на моєму каналі. Підписуйтеся, ставте вподобайки. Миру вам, достатку, Божих благословінь і все буде Україна.